Із Господом у новий рік вступаю, з молитвою у невідомість йду, і долю свою Богу доручаю, у Його руку сильну пресвяту. Бо хто без нього я у світі цьому? Чого вартує тут моє життя? Я мандрівник, прийде пора й додому, душа полине в світле майбуття. Чи прийде завтра, я сказать не можу. Що мене жде? Один Господь лиш зна. Тому надіюсь я на ласку Божу, бо нескінченна є до нас вона. По милості Христа живу у світі. Мій кожен день – дарунок із небес. Я бачу сонце, небо, трави, квіти, милуюсь світом, сповненим чудес. Люблю життя і дякую щоденно за цей чудесний невимовний дар. Його любов до мене нескінченна. Вона свята, сягає аж до хмар. Сторінка чиста, знов переді мною. Щодня слід допис додавать на ній. Я вірю, якщо Бог буде зі мною, майбутність не страшна тоді мені. Я олівцем бажаю бути завжди, в руках мого Спасителя лишень, щоб на життєвих сторінках писати під його впливом дописи щодень. За руку міцно я його тримаюсь, ясніша з ним похмура далина. І з Господом у новий рік вступаю, бо в нім моя надія неземна.